Дошкільний навчальний заклад номер сім «Яблунька» – єдиний малокомплектний садочок у Миргороді, що розташований у найвіддаленішому, мальовничому і екологічно чистому куточку міста мікрорайоні Почапці. Його особливістю є групи, де разом навчаються та виховуються діти різного віку. Більшість вихованців – це брати й сестри з місцевих родин, тож у закладі панує по-справжньому сімейна атмосфера.
Дитячий садок малокомплектний, він один такий в нашому місті, і в ньому виховуються діти різновікових груп. Дві групи у нас: молодша середня малинка і середньостарша калинка.
Завдяки особистісно орієнтованому підходу у різновікових групах малята вчаться взаємодіяти, спілкуватися, гратися, навчатися та працювати разом. Перші яскраві й незабутні враження вони отримують через пізнання світу природи та знайомство з народними традиціями. Саме ці напрями є ключовими у діяльності закладу. Оскільки цей дитячий садочок має досить довгу історію, то вже давно потребував ремонту.
Ми давно мріяли про ремонт, тому що будівля не нова і дуже потребувала втручання фахівців. На ремонтні роботи сесією були виділені кошти в розмірі сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Цю суму е, входять роботи по заміні вікон, облаштуванню е, покриття е, як перед будівлею, так і в перших приміщеннях, в роздягалці. Ми переобладнали роздягалку, зробили дві для двох груп дітей. Замінили освітлення, утеплили ці три кімнатки, поміняли опалення, підлогу, стелю, також утеплили і стіни. Ну, зробили капітально вхід в основні приміщення, в групові приміщення для дітей, бо дуже важливо створити комфортні умови для діточок.
Колектив дитячого садочка «Яблунька» прагне створити по-справжньому безбар'єрний простір, доступний, комфортний і дружній для кожної дитини. У центрі уваги повага до унікальності кожного малюка, незалежно від його фізичних, мовних чи соціальних особливостей.
За наданої можливості ми можемо діток наших більш комфортно розмістити. Наша тепер роздівалочка буде комфортніша, більша, ширша, світліша. Віконця нам поміняли. Щиро вдячні за надану можливість нашим діткам навчатися, виховуватися в більш комфортних умовах. Гарний ремонт, дуже гарно, світло, чистенько. Дуже ми вдячні всім.
У своїй роботі заклад поступово впроваджує принципи інклюзивності, щоб кожна дитина почувалася прийнятою, важливою та щасливою.
Зроблений у нас пандус відповідно до методичних рекомендацій м, по безбар'єрності до облаштування будівель і споруд закладів освіти. Тому е, це буде дуже зручно не тільки для діток, е, які мають вади в здоров'ї, а також для маломобільних груп населення. Це також візочками можна е, заїжджати. І дуже зручно нам стало тепер прогулюватися біля дитячого садочка в негоду, де покриття зроблено з плитки, тому нам не страшні ні дощ, ні, ні сніг, є де дітям проводити час.
Уже виконано ремонт вхідної групи, замінено вікна та реконструйовано приміщення, де відтепер буде знаходитися розширена роздягальня для вихованців. У процесі внутрішні роботи по відновленню коридору та сусіднього приміщення.
Ремонт от зараз місяць, але на моїх очах дуже швидко міняються декорації. Працівники дуже швидко все робиться, акуратно. Ну, я думаю, що ще пару тижнів і все. Будемо заносити шкафчики, будемо справляти новосілля. Будемо чекати на діточок у вересні, на нових дітей.
Дитячий садок «Яблунька» поступово стає не просто затишним, а й по-справжньому сучасним, доступним простором для кожної дитини. Тут із нетерпінням чекають на малюків, щоб подарувати їм тепло, турботу та найкращий старт у життя.